Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас у продажі чудовий автомобіль Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятого року випуску, офіційно придбаний в Україні на бензиновому двигуні один і п'ять, автоматичній коробці передач. Дане авто у нас продається за ціною п'ять тисяч триста дев'яносто доларів. Додатково у автомобіля встановлене газове обладнання, вписане в техпаспорт. Маємо таку чудову оптику, металеві диски в хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас в кузові седан в сірому кольорі, технічно без будь-яких зауважень. Має лише один косметичний підкрас. Тут нас зустрічає великий текстильний диван, дуже зручний та вмісткий. Максимально доглянутий автомобіль, має пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось такий чудовий стан салону. Максимально цікавий та збережений автомобіль. Також у нас є кондиціонер. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».